Розкажи про ті самі борги.
Мені все дуже просто і легко дається.
Угу.
Це правда. <laughs> Коротше,
Як жінка на рейндж-ровері мала борги взагалі, ну?
ми взагалі народжені для багатства і для щастя.
У мене мурахи пішли шкірою, боже, десять тисяч доларів.
Доларів це.
Взагалі все пов'язано з грошима. Саме тоді тобі потрібно було піти в то місце.
Я собі уявляю, що там ця сімдесятирічна Анька прописала мені зараз оцю історію Анька, бо по-другому я її не, не назву.
<laughs> Це повна херня.
Якщо що, потім виріжеш.
<laughs>
Ага. І до мене в основному приходять тоді, коли хочуть грошей з Інстаграм і підписників.
Все е, не случайно <laughs> відбувається в житті. Кожна людина, вона велична. Типу, нашарувала на це езотеричні знання.
Я ще не отримую задоволення від роботи.
Чи не спасіння це було?
Знаєш, є теж така класна фраза, що ми виросли тими людьми, які би себе захистили в дитинстві.
Це і є ось ти та з майбутнього. Клас. <laughs> І розумієш, така, так, блін, я з тим споралася, зараз я, значить, теж впораюсь. Ти прийшла одразу в величезну структуру з великими бабками. Скільки жопи вона пройшла. То ми прийшли сюди на цю планету взагалі-то отримувати цей твердий матеріальний досвід.